Є знижки представляють коко знижки травня на Магнибам двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Нефробам двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
вісімсот шістдесят другий рік. Слов'янські племена ніяк не можуть помиритись і тому запрошують до себе правителів з інших земель. Так, зі Скандинавії приходять варяги. То було троє братів, найуспішнішим з яких став Рюрик, що правив у Новгороді. Ну а далі воєвода Рюрика Олег захоплює Київ та встановлює владу Рюриковичів вже й на українських територіях. Саме на цю версію спирається російська влада, обґрунтовуючи витоки своєї державності. Але ж, як завжди, вони брешуть. Але ж хто тоді правив Руссю та чи називали себе Рюриковичами київські князі, розкажу на сьогоднішньому уроці історії. Повість минулих літ Нестора Літописця є єдиним джерелом, в якому згадується Рюрик як засновник династії. Однак, наймовірніше, такого персонажа взагалі не існувало, оскільки сама повість була написана через понад двісті років після подій, начебто пов'язаних із Рюриком. Та й сам Нестор Літописець те, що не бачив на власні очі, інколи просто вигадував. Більш того, перші археологічні свідчення про Новгород, у якому начебто правив Рюрик, датовані лише десятим-одинадцятим століттями. Ну що ж тоді було в Києві та хто там правив? Той же Нестор Літописець вказує, що до приходу Рюриковичів у Києві правили Аскольд і Дір. І хоч ці постаті є також напівлегендарними, але принаймні від Аскольда залишилось поховання. Ну а далі, за легендою, у вісімсот вісімдесят другому році до Києва прийшов князь Олег, убив Аскольда та став правити у місті від імені династії Рюриковичів. Так була утворена Русь, чи то Київська Русь, яка проіснувала до тринадцятого століття, і нею правили представники цієї династії. До речі, щодо Олега та інших правителів є вже досить багато свідчень, тому їхнє існування сумнівів не викликає. Але ж, якщо Рюрика не було, то звідки походить назва династії? Тим паче, що такі правителі, як Ігор, Святослав, Володимир чи Ярослав, себе Рюриковичами не називали. Ім'я Рюрика як родоначальника династії з'являється лише у дванадцятому столітті. На той момент представники однієї династії правили Руссю вже протягом століття. І, звісно ж, за традицією того часу їм потрібно було мати власний родовід, ще й пов'язаний з якимись епічними подіями. Саме тому у тисяча сто тринадцятому році Нестор Літописець і створює легенду про Рюрика у своїй повісті минулих літ. Рід Рюриковичів відіграв величезну роль у нашій історії. Вони розбудували державу Русь та правили протягом декількох століть. Ну а їхній родовий знак, тобто тризуб, є малим гербом незалежної України.
Рюриковичі залишили значний слід ще й у світовій історії. Вони є однією з найдавніших європейських династій, а їхні представники одружувались на правителях різних європейських країн. От, наприклад, княгиня Анна одружилась на французькому королю Анрі Першому та стала бабусею для багатьох європейських монархів. Віддалений родовий зв'язок із Рюриковичами мали Вінстон Черчилль, кардинал Рішельє, Джордж Вашингтон та багато інших. Ну а якщо ж говорити про сучасних монархів, то нащадками Рюриковичів є нинішній король Іспанії Філіп шостий та великий герцог Люксембургу Анрі.
Без упину сміятися людина може годину, а з кварталом весь вечір.
Це що таке?
Голова від вас болить, це перепила.
Перепила? Так от чому в тебе голова болить, а ти кажеш від мене.
Новий вечірній квартал у неділю о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна.